Доброго ранку, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 4 <clears throat> травня. На сьогодні передавали прогноз 0 мінус 3. Ну, зараз якраз рівно п'ята ранку. П'ята ранку. Приїхав на виноградник, на всякий випадок захватив два оприскувачі. <clears throat> Учора зранку і вечором обробив амінофростом 70 мл і борактив, і цинк по 10, і добавив 1,5 мл <clears throat> смачувателя. Подивимося, як воно буде діяти. Ну, а зараз поки ось термометр. Не знаю, як він правильно показує чи ні. 4 градуса показує. От. А електронний показує 2,1. Ось. 2,1 градус. 2,1 градус. Но слава Богу, вроде нуля немає. Нема нуля. От. От такі справи. Так що будемо наблюдати, як воно буде далі. Туман не зробив, положив тільки магістральну трубу. Вся затримка за капельницями, які образують туман. Так що дивіться за своїм виноградником, поки будемо дивитися далі, що буде в 6 годин. Дивимось далі, дорогі виноградарі. Зараз рівно шоста година. У нас вже сонечко зійшло. Ну от, що у нас цей показує? Цей показує 6. Показує 6. Підемо до електронного. Подивимося, що тут. Електронний показує. Щось погано видко. Щось показує. 4,3. 4,3 показує. <clears throat> Ну, я думаю, вже небезпека минула. Я вже надіюся, що заморозків не буде. Температура пішла до гори. Ну, от, на завтра, на сьогоднішню ніч передають ту ж саму ситуацію. Так що подивимося, вечором приїдемо опять обробимо амінофростом. Но <clears throat> добавимо мегафолу для зняття стресової ситуації 20 мл. От. Ну і будемо наблюдати. Капля робить на третьому ряду вже. Ну, от, з мастером 2020. Ну, от. Прийшло повідомлення о том, що завтра о 12 годині прийдуть мікророзпилювачі 100 штук. От. Так що, я думаю, ми все-таки зробимо <clears throat> туман.
Ну, після цих заморозок вже дивлюся, там кое-де п'ятий листочок, де два-три. Ну, обробимо від хвороб. Ну, от. Ну, і будемо надіятися на все краще. Все, виноградари, до перемоги. Бережіть себе і виноград. Пока. До побачення.